Чи зможемо ми удвох разом із собакою поїхати на пікнік на смарті? Давайте перевіримо. Так. Абсолютно все поміститься. В першу чергу ми ще оце погрузимо. Ага, добре, що воно резинове. Бенч. Мангал обов'язково. Ну, ти прям хочеш, щоб я тобі на природі романси співав, да? Хорошо, зая. Держи. Обожнюю з нею куди-то їздить, ми как будто переїжджаємо кожен раз. Пойдет. Заюш, присаживайся. Так, давай, маленький, давай. Не-не-не, надо туда. Оп. <laughs> Так, тримай. Ну, а з цим по старой схемі. Давай, рухай сраку, я буду теж сідати. <laughs> Він дуже сильно наслюнявив мені сидіння. Опа. В цілому ми всі помістились, тому будемо їхати. А поки будемо їхати, можемо пограти на гітарі. Да, Чіпсик? Пишіть ще, куди б нам. Пишіть, пишіть, куди б нам ще поподорожувати на нашому смарті. Дякую.